Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Всім вітання! З новим вас днем, з новою стравою. І як ми полюбляємо говорити у нашій галицькій пательні, не лише весна йде, красу несе і несе нам нові страви, а також, що ми свою кухню знаємо і чужої не цураємося. Сьогодні в нас страва італійської кухні під назвою «Біянка», чи то може французької. До цього салату іде курка, і ми не будемо гратися у маловизну, а ми одразу її ось так от на волокна і розділимо у миску. Ви знаєте, що рибу, птицю і молодицю бажано брати руками. Я переживаю вже, що миска буде малою. Дивіться, які тої курки вийшли. Все, страва готова. Так, додаємо сюди. Дивіться, які красивенькі огірочки в нас з вами з'явилися вже на городі. Їх навіть чистити не потрібно, а просто порізати ось такими крупними кубиками. Ще нам тут буде потрібен помідор. І вже також помідори не тепличні. Вони дуже вже солодкі. І також помідор нарізаємо ось такими великими кубиками. Є шматками такими, скажімо, ось так от. Посолимо, поперчимо і перемішаємо. Вже яскраво виглядає, вже мало би смакувати. Листя салату багато, не шкодуючи. Прям цілу головку взяли салату та й виклали на тарілку. Викладаємо сюди ось так от нашу красиву б'янку. Нам залишилося трошечки дати сюди сухариків. А тепер перемішати французьку гірчицю, теж французької кухні, з майонезом. Дві ложки майонезу, дві ложки французької гірчиці. Підсмачити цитриною. Я візьму ось так от, врубаю акуратненько. А тепер це робиться ось так от. Наливається на страву.
Так. І вже починаємо кликати всіх до столу. Ще раз і ще раз хочеться сказати: най день у вас буде гарний, сонячний, ось такий от позитивний, як цей салат, з гостреньким смаком, але гострота нам і потрібна для того, щоб ми з вами ставали трошечки сильнішими. А ще вам оптимізму і гарних емоцій цього дня. Галицька пательня нагодує усіх.